Ну, я взагалі люблю Рено. Ну, Рено. Дустер, топ! І так, це Renault Duster. Я думав, що я зроблю сюрприз, а потім зрозумів, що в назві цього відео і на заставці ви вже знаєте, яка це машина. Renault Duster купують здебільшого не за дизайн, а за технічну його частину, але про зовнішній вигляд теж варто розповісти. Це зовсім не та машина, яка з'явилась там ще в дві тисячі десятому році. Вона була набагато простіша, набагато примітивніша. Та і зараз, обравши Duster в якійсь базовій комплектації, ви відчуєте феноменальну різницю. У нас же машина в комплектації Zen, і виглядає вона в такому оранжевому кольорі, ну просто супер яскраво і стильно. Так, це, можливо, не Audi, не Mercedes, але і ціновий сегмент абсолютно інший. Ця машина дозволяє за невеликі гроші насолоджуватися комфортним, якісним автомобілем. Що стосується технічної частини, яка колосально важлива для Renault Duster, то тут варто відзначити декілька моментів. Перше – це двигуни. На цих машинах встановлювались або бензинові один і шість ес сі і потужністю сто п'ятнадцять кінських сил. Це двигуни серії аш чотири ем. Колись вони випускалися ще на Renault Меган два і на інших моделях як ка чотири ем і відрізнялися тим, що в старих моторах був чавунний блок, а тут алюмінієвий, і в нових з'явилось безпосереднє впорскування. Це дало змогу зробити ці двигуни набагато економічнішими, і це дуже важливо в теперішніх реаліях. Другий варіант – це дизельні двигуни один і п'ять, це ка дев'ять ка, легендарні мотори, за які мені й досі дуже багато людей говорять, що в них можна заливати все, що горить, і машина все одно буде їхати. У нас такий варіант і не просто дизель, а дизель з автоматичною коробкою передач. Якщо бути точнішим, з роботом і ді сі шість. Це шестиступінчата коробка з подвійним сухим зчепленням. Тут у багатьох людей виникнуть питання, але ми зараз поговоримо детальніше. Дуже багато у людей питань виникає з приводу коробки передач. Тут і ді сі, і я вже розповідав в одному з своїх відео, посилання залишу тут, що історія і ді сі – це по факту е, історія про те, як Renault захотіли коробку аналогічну, як у Ford PowerShift, а Ford, в свою чергу, захотів аналогічну коробку, як ді ес джі у Volkswagen. Е, раніше з цими коробками об'єктивно були дуже багато проблем, і всі про це знають. Е, зараз Renault говорить, що це все тільки історії, і, і то пов'язані не з і ді сі, а з аналогами від Ford і Volkswagen.
Але я скажу так, на даний час, в двадцять третьому році і, в принципі, всі останні роки випуску цих коробок передач, інженери не витрачали даремно. І всі косяки, які були, і всі зауваження були усунуті, тому ці коробки при правильній експлуатації служитимуть вам вірою і правдою не менше, ніж сам автомобіль. Змінюйте вчасно мастило, і все буде окей.
Може, оливу?
Ні, я спеціально кажу мастило, тому що я знаю, скільки коментів просто прилетить зараз про те, що я не правий. А я туди поїхав.
Вчить українську, так нам сюди.
Ну а правда, що розказувати про дизайн? Він змінився тільки в якихось дрібних акцентах. Тут стала набагато красивіша передня оптика, решітка радіатора, змінився передній бампер. А чисто геометрично це той самий Duster. І що в ньому надзвичайно важливо і великий в ньому плюс – це кліренс двісті десять міліметрів. Такого нема у жодного з конкурентів, але, як я вже згадував на початку цього відео, конкурентів у нього по факту немає. Також тут дуже круті кути заїзду та з'їзду, це там тридцять-тридцять два градуси, ну просто топ. Саме тому цю машину дуже часто обирають для себе різноманітні компанії, які займаються, до прикладу, агропромисловістю, потрібно виїжджати кудись в поля, чи компанії, які займаються будівництвом і потрібно постійно виїжджати на об'єкти. Duster в таких випадках просто незамінний помічник. Я взагалі часто згадую відео про те, що сприйняття машини дуже сильно залежить від комплектації, і така сама ситуація і з Дастером. Рейлінги на даху, пластик по боках машини, ці всі облицювання – це все додаткові опції, які треба довстановлювати, і саме тоді ваша машина перетвориться з такої робочої конячки в реально зручну міську машину, яку можна експлуатувати з превеликим задоволенням і не відчувати якогось дискомфорту, що вона недостатньо стильна і трішки виділяється з трафіку. По задній частині суттєво нічого від попередника не змінилось. Оця прикольна задня оптика, яку, я знаю, дуже багато хто любить за оцей плюсик. Мені здається, що це трішки схоже на стиль американських автомобілів бренду Jeep. Якщо згодні зі мною, напишіть в коментарі. Так як ця машина переважно у людей експлуатується як сімейна або робоча конячка, то тут об'єм багажника насправді важливий. Тут, до речі, наша паперова кнопка Ютубу, яку ми отримали за десять тисяч підписників. А якщо ви хочете, щоб у нас їх стало більше, натискайте вподобайку під цим відео і обов'язково підписуйтесь на наш канал для того, щоб ми могли робити ще більше крутого контенту. Такого ж крутого, як цей багажник у чотириста чотирнадцять літрів. Якщо відкинути задні сідушки, буде тисяча шістсот сорок три, якщо не помиляюся. Під ковриком ви тут не побачите абсолютно нічого, крім металу підлоги, так як запаска розташована під низом. І все це логічно, так як машини е, були у варіаціях з повним приводом, і весь той повний привід потрібно десь розміщувати. І все. Бам!
Це що був? Хук!
По салону я вам одразу скажу, що це зовсім не ті відчуття, як від старих дастерів, яким там по десять років. Тут зовсім інша концепція салону, вона стильна, вона красива, мені подобається те, як все виконано з точки зору матеріалів. Так, тут не супердорогий пластик, не шкіра зі строчкою, але за бюджет цього автомобіля реально просто бомба-ракета. Давайте роздивимось трішки детальніше. Кермо, як у всіх нових реношках, трьохспицеве, дуже зручне, таке ергономічне. Мені подобається, підігріву, на жаль, немає і немає навіть як додаткової комплектації, але, в принципі, з цим змиритись можна. Панель приладів класична, з стрілочками, з невеличким дисплеєм по центру. Ну, прям супер-мега мінімалістична, як і весь автомобіль загалом. На центральній частині у нас розміщений великий дисплей мультимедійної системи. Скажу чесно, це далеко не топова мультимедійна система, по тому, як вона працює і по тому, як вона реагує на дотики, але тут є всі необхідні налаштування базові, які можуть бути. Є можливість підключати телефон через бездротовий, до речі, Apple CarPlay та Android Auto. На центральній частині нижче від дисплея у нас знаходиться купа перемикачів у французькому стилі з цими такими плавними натисканнями, з виступами. Прям класно, топ. Центральна оця частина з керуванням клімат-контролем, ну чесно, наче не від цієї машини. Вона і виконана якісно, і трішки відрізняється, як на мене, концептуально. Але загалом дуже зручна і зрозуміла. По центру у нас дисплей, де відображається температура, в лівій частині дисплей вентилятора, і справа у нас відображається, куди, відповідно, повітря буде дути. Нижче у нас величезна панель з двома зарядками ю ес бі. Тут же ж у нас прикурювач, невеличкий підстаканник і місце, куди можна покласти, до прикладу, телефон. Ручка перемикання передач, незважаючи на те, що це автомат, зроблена така дуже висока, дуже масивна. Я розумію, що тільки заради того, щоб її зручно було використовувати, тримаючи руку на підлокітнику. Підлокітник, до речі, теж додаткова опція. Класичний у нас ручний ручник, вибачте за тавтологію. І тут ще два підстаканничка для задніх пасажирів. Сидіння класне, зручне, мені подобається, як вони змінили підголовник. Сидіння саме по формі класичне, але за рахунок підлокотника виглядає набагато сучасніше. Не супер по якості стеля, оцей такий, я не знаю навіть чим це порівняти, як з якимось ковроліном. Ну, типу, хай буде. Не буду до цього придиратись. Є у нас дзеркальця, нема у нас ні датчика світла, ні датчика дощу, але це вже особливості комплектації, це все можна вибрати собі як додаткові опції. Задній ряд доволі not bad. Я нормально розмістився, по висоті взагалі ще супер місця, по ногах передня сідушка під мене підрегульована. Ну, нормально, та, я зачіпаюся колінами за сидіння, але мені комфортно.
Е, Тут невисокий центральний тунель, немає ніяких е, комфортних штучок типу е, дефлекторів обдуву повітря для задніх пасажирів, немає е, заднього підлокітника, є тільки кишені в сидіннях і підлокотник на дверці. В цілому можна спокійно їхати з задоволенням на задньому ряду, і я собі думаю, що більше нема що розказувати. Як і завжди про задній ряд, але про нього просто мусиш розказати.
Навіщо ти це робиш?
Тому що я такий, як всі. Я мушу зізнатися. Я такий, як всі.
Ні, ти особливий. <laughs>
Мама теж така. Взагалі, якщо сприймати Duster реально як робочу конячку, то питань на ходу жодних немає. Якщо ж мислити з точки зору нового автомобіля, який ти купуєш з автосалону, то, звичайно, відчуття своєрідні. Пункт перший, у нас один і п'ять літровий дизель, і його капець як чути в салоні. Ну, прямо максимально. Я думаю, що якщо я зараз перестану говорити і дам газу, ви самі все зрозумієте. Тобто шумоізоляцію моторного щита хотілося б зробити трішки краще. Е, машина дуже м'яка, вона дуже валка. Е, у нас попереду Макферсон, ззаду в нашому випадку балка, тому що у нас версія з тільки переднім приводом. Е, у повнопривідних же ж, звичайно, ззаді багатоважільна підвіска. Е, це все грає яку важливу роль? По-перше, в автомобіля непогана вантажопідйомність. Е, так, він не супер керований, на ньому не повходиш в повороти на великій швидкості, так як це Renault Duster, це не потрібно робити в принципі. Максимальна швидкість у нього взагалі сто сімдесят кілометрів за годину, і я скажу чесно, мені якось більше ста двадцяти на ньому їхати в принципі не хочеться. Кермо дуже легке, тут, напевно, електропідсилювач. За рахунок цього легко маневрувати по місту, абсолютно жодних проблем. Легко паркуватись завдяки тому, що у нас є камера заднього виду, є також варіанти комплектації, коли ще є встановлені камери в дзеркалах, і відповідно як в міському, так і заміському режимі використання автомобіля вам буде доволі комфортно. Я не розумію на ходу, якщо чесно, коли плавно стартуєш, дуже повільно натискаючи педаль газу, відчувається якась вібрація, машину злегка потряхує. Е, можливо, це якось зв'язано з тим, що автомобіль е, зовсім новий і коробка передач не адаптована, так як це робот, і він може це робити. Е, пробіг у нас тільки двісті двадцять три кілометри, але це якось не супер приємно. Скажу чесно, не буду там щось приховувати чи зайвий раз Duster хвалити. Я І так багато хорошого і позитивного про нього сказав. По двигунах я вже коротенько розповідав і про аш чотири ем, і про ка дев'ять ка. Це реально мотори, які перевірені вже десятками років, і вони прекрасно проходять і по триста тисяч кілометрів, і по триста п'ятдесят без капремонтів і без якихось е, зайвих ремонтів в принципі. Е, змінюйте масло в бензиновому там раз в дев'ять-десять тисяч, в дизелі раз в тисяч п'ятнадцять, і все буде в порядку. Також важливий фактор, який потрібно розповісти, це те, що у нас бувають дастери повнопривідні і передньопривідні. У повному приводі там є три варіанти режимів роботи. Перший – це режим передньопривідного автомобіля. Другий режим – це автоматичне увімкнення повного приводу. Машина сама вирішує, коли це потрібно, коли передні колеса буксують. Або режим повного, тоді муфта блокується і ви отримуєте всі переваги повного приводу, які тільки бувають. Дастер непогано себе показує дійсно на бездоріжжі. На жаль, поки що, я думаю, у нас не буде можливості показати вам це в реальності. Але, але доля нам сьогодні усміхнулася, і ми все-таки знайшли легкий оффроад для нашого передньопривідного Дастера, тому поділимось з вами класними кадрами. І я вам скажу чесно, він навіть з переднім приводом на легкому оффроаді цілком впевнено себе почуває.
А якщо вважаєте, що це не оффроуд, пишіть в коментарях.
Напишіть, що це не оффроад, і ви б там своєю дев'яткою і так легенько проїхали. А зараз я хочу перейти до основної частини і теми цього відео, чому у Renault Duster абсолютно немає конкурентів. Давайте прикинемо серед нових автомобілів, які продаються зараз на ринку в плюс-мінус такому ціновому сегменті. Це Suzuki Grand Vitara. Ну давайте подивимося на Vitara і Duster. Ну, трішки різна концепція. Vitara – це реально суто така міська машина. Е, далі у нас Opel Crossland. Ситуація рівно така ж. Я не уявляю Opel Crossland у якості робочого автомобіля. Так, вона чудово підійде там для якихось сімейних поїздок, але це геть не та робоча конячка, е, яка може вийти з Renault Duster. Чи заважає ось ця простота, дешевизна бути Дастеру комфортним, класним автомобілем там для сім'ї чи закривання потреб звичайної середньостатистичної людини, яка не потребує використовувати її як вантажівку?
Цілком, тому що дешевий не значить неякісний. В Renault все зроблено на достойному рівні і недаремно компанія дає на ці автомобілі гарантію сто тисяч кілометрів пробігу або три роки, залежно від того, що настане швидше. Ці машини справді хороші, і ви можете писати в коментарях будь-що про Renault, а я знаю, що про Renault пишуть. І я вам скажу, що ви не праві.
Рено Дустер!
Дустер, топ! Ну, на кінець хочу ще згадати про теж немаловажливий фактор, те, що Duster дуже дешевий в обслуговуванні, і за це його люди теж значною мірою цінують. Ось, до прикладу, я вчора зайшов на перший ліпший сайт з продажу автомобільних запчастин і помоніторив декілька позицій із таких базових, із розхідників. От, до прикладу, передні гальмівні диски можна купити там в районі по півтори тисячі гривень за штуку. Передні гальмівні колодки там в районі тисячу до півтори, це вже стеля. Масляний фільтр базово триста гривень, ремінь генератора чотириста гривень, передній амортизатор в районі дві, дві триста. Ну, реально, це дуже лояльні ціни, як для нового автомобіля і для хорошого автомобіля, в принципі. Загалом це все, про що хотілося розповісти сьогодні. Дякую вам, що були з нами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і створювати щось цікаве і потрібне на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па. І ще я забув подякувати за цей Renault Duster компанії KRUK AUTO, які надали нам цей автомобіль на зйомки. Тому за Дастерами, за Renault і за Нісанами тільки до них. Всім па-па. Дустер, топ!
Стоп.